Всім доброго ранку. Я їду в місто по ділам ненадовго. Буде час, щось покажу. А ні, то зустрінемося вдома.
Добрий день.
Добрий день. Я вже повернулася з міста. Ми перекусили. Вікуська погралася трошечки.
Дядя Дов.
А <laughs> дяді доктора. Зараз ми беремо своє знаряддя знаряддя.
Габки.
Так що будемо працювати і вам показувати.
Типи, типи, ляпа, ляпа, люли, люли, ляпа, ляпа.
Так що ми пішли, дівчатка, хлопчики з нами.
Типи, типи, ляпа, ляпа, люли.
Все, знаряддя праці взяли. Так, гляди, акуратно, не махай, не махай. Вийшла, каже, тут порядок.
Порядок.
Тихенько виходимо і будемо займатися працею.
Тут порядок. Оля, тут порядок.
Та порядок. Зараз будемо бачити порядок і непорядок. Пішли, пішли, пішли. Пішли потихеньку.
Типи, типи, ляпа, ляпа, люли, люли, ляпа, ляпа.
Порядку тут. Ага. Так, будемо прибирати отут на малині.
Я все.
В общем, зараз ще ранувато в ній витягувати повністю сухі. Ну, щось, може, де й витягнемо, а може, де й не витягнемо. Будемо виносити. Саме головне нам винести, позагрібати. А це таке, що може потім, як трошки вже й потепліє, тоді її так почистимо. І тоді буде більше видніше, де вона суха, де яка. Іди сюди, йди. Помощник мій вже пробіг роботу. <laughs> Так що, так. Так що будемо працювати, да?
Да.
Все, працюємо ми. Будемо вам показувати, що ми будемо далі робити. Як у нас тут продвигається чи ні. Мій помощник побіг до бабусі трошки. А ми вже з нею стільки нагребли. Кучі робота робиться, в общем. Потихеньку. Погода сьогодні якраз дозволяє. Я думаю, піду трошки сьогодні тут попрацюю. Завтра якийсь, тому що вже сьогодні півдня, считай, з тим городом пробула, і воно вже проїздила. О, вже нічого не зняла, думаю, вже потім завтра щось, якийсь рецепт вам цікавий зніму. От. А сьогодні попрацюємо на огороді. Помощник теж дуже працює, он уже йде. Вже приближається до мене. <laughs> Граблями гребе все. Так що ми продовжуємо працювати. Вікуська пішла, принесла мені мандарину підкріпитися. <laughs> Каже, не хочеш? А я роблю потихеньку. Тут уже зараз ще чуть-чуть і тут закончу.
Дурних робота любить, як я кажу. Хочеться все і зразу. Ну нічого, зато тут зроблю, то я вже буду знати, що тут у мене вже все зроблено. А то буду ці. Ну тут в мене ще, я ж кажу, останеться потім малина, ну я її потім почищу і натягнемо, візьмемо проволочку, то я зроблю. А зараз тільки вигребу, щоб вже був порядочок. Ой, така погодка, ви знаєте, як от в цьому, в березні. Оце отака. Та колись, пам'ятаю, в квітні така була. У мене у квітні 13-го день народження. І пам'ятаю, що вже завжди були, я вам зараз так покажу, на низу, отам от, бабушки мої, як приходили мене вітати, ото там внизу були такі жовтенькі цвіточки, я навіть не знаю, як вони. Ну, знаю, що вона перчатки вділа, зараз буде допомога мені.
А что-то я надо перчатку одеть.
Так що, скажи, я буду працювати.
Я буду пуйкать. Я не буду.
Працюватиме, зараз будемо працювати.
Я не буду.
Каже, не буду.
Ну вот. Ой.
Грається, грається. Вона коляску сюди, я не знаю, чи вам видно, там коляску принесла. Ну, коротше, в неї свої діла.
Ай.
Ну, добре, будемо тоді працювати далі. У мене прийшла підмога. Бачите, яка? <laughs> Ні, ну, <laughs> мама та помагала, а Вікуся, он кричить, я в доміку, бачите?
Я у доме. Я всегда у доме.
Зараз робота піде побистріє.
Я у доме. Всем привет.
Всім привіт, вона в доміку. Ой, помощник мій. Трошки поробила, хватить, вже заморилася. А ми працюємо далі. Вже багатенько прибрали вже. Ще, звісно, багато, але все одно. Движемося. Помощник мій вже наробився, сидить он теж. Один малий вже ушов у двір з коляскою гулять. А я ще двигаюся. Кажу, ще в мене роботи багато, ще багато. <laughs> Мама каже, ні, треба на 2 дня. Я кажу, ні, сьогодні, сьогодні. Так що, дівчатки, я працюю. В поте лица. Продовжаємо. Тут уже, отут уже я зробили. Ось. І мамка мені допомагала. І це тут уже зробили. Он Вікуся ходить. Зробили. Аж не віриться, чесно, не віриться. Було дуже багато роботи, дуже. І тут все кругом поробили, і все. Просто еле ноги тянемо. Мама там вже пішла із ящиком желізним, бідненька, і, ну, все одно дуже мені допомогла. Дуже, що вона.
А то
Как ты, котика. Я мама буду, как ты.
Всё. Немає мусора в нас, слава Богу. Так що будемо тепер. Це у нас абрикоса. Це ми скупляли її із дочкою, із донькою.
А дивися, как я гита.
І купили, і така Тихо, тихенько, зараз я розкажу.
Дивися. Дивися, как.
Ми купили її, і вона давала в нас і урожай 2 года. Один раз ще була зовсім маленька, потім вже трошечки підросла. Тепер вже виросла така. Я думаю, напевно, в кожному регіоні зараз абрикос немає. Так шкода. Але тут дуже смачна абрикоса була. Може, в цьому році щось буде, не знаю. Жалко. От. Винограда я ще не відкриваю, ще ж рано. На вулиці то тепло, але вночі ще ж морози. О, то ще поки я нічого не відкривала. Ну, буду. Я все вам потім буду показувати. Дерева теж обробляться. Ну, це ну, пізніше. Я так довольна, якщо чесно кажучи, що я їх пообрізала з осені. Якби оце зараз все просто не ухватиш. Все треба робити. І я сама обрізала осінню, ніхто мені не допомагав. Мама не могла, ноги боліли. О, так що я сама потихеньку, ну нічого, зробила. Ніколи, <laughs> правда, дуже там їх не обрізала так професіонально. Ну, а це вже так пообрізала, тому що були дуже в такому вже стані, що воно таке росте, деревина здорова, уверх, і нічого ні собереш, ні вирвеш, ніде нічого. Оце в нас дві деревинки Семеренка. Але така вона в нас, он недавні яблуні. І такі гарненькі, великі такі родять, але такі хворі вони в нас. Я вже їх поопилювала так уже сильно, але все одно воно. Ну, надіюсь, це трошки може відновляться, може на осінь ще більше прийдеться спилювати, тому що бачу, ушкоджено. Подивлюся. Трошки треба буде побілити, мабуть, весною їх. Ой. Коротше, сьогодні попрацювали на славу. Всі заморилися, але нічого, зато зробили. Завтра будемо працювати тоді на кухні з дівчатами. Прийшла в двір, одв'язала лайму. Вона так просилась, я вже там була на городі, чула, як вона пищала. А.
А, набігалася. То ми її трошки раніше ж відпускаємо, а це з цими роботою, поки я. Та вже мама каже, що не треба вже все, а я кажу, та давай, мам, доробимо, та і все вже. Ой, ну, вона мені каже, що віддихай. Я кажу, та ще чуть-чуть, ще. Що? А тут же ж пригає, пригає. Хоче гратися. Ще погуляємо зараз з красавицею. Сонечко, хочеться їй теж бігати. Довгенько. Так, ну гуляємо. Все, дівчатка, зайшла моя красавиця, еле я її загнала. Кажу, вже йди у будку, в вольєр, їж кашу, вона не хоче. Бігала, бігала. Довгенько погуляла. От. Дівчата там мої розігрівають вечерю. От. Я зараз вже теж буду відпочивати, тому що дуже заморилася. Але роботу зробили хорошу. Так що такі от діла. Завтра в мене свято. Завтра вам розкажу, яке в мене завтра свято. Люблю я 20 лютого <laughs> по-особливому. Взагалі, лютий не дуже стала любити 2 роки тому, але по одній даті дуже люблю його. І завтра вам все розкажу. От. Рецепти завтра приготую для вас цікавенькі, вам сподобається. Сьогодні відео було коротеньке. Насправді, що я вам буду знімати, як я з граблями бігаю. О, тоже ж не будеш так бігати за граблями, а знімати неізвісно що. Що я буду знімати себе? <laughs> Ну, в общем, день пролетів, заморилися, але нічого. Потрудилися, все добре. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже рада, хто до мене приєднався. Я дуже рада. Дякую вам усім. Тихого вечора. До завтра.